Добрий день, любі друзі! Сьогодні, як завжди, я вам буду пропонувати бюджетне блюдо. Це у нас будуть пиріжки. Пиріжки не просто, а з прісного тіста розтяжного. Для цього нам потрібно, крім тіста, нам потрібна буде начинка. Сьогодні я вам пропоную дві начинки. Одна начинка з тушеною капустою, а друга картошка і печінка. Для цього нам потрібна картошка, цибуля і печіночка. Зараз це у мене вже готове. Як я готувала капусту, у мене є вже відео. Заходьте, дивіться, якщо вам інтересно, можете свій варіант тушеної капусти приготувати. Вот. А картошку ми зараз печінкою будемо варити і цибулю будемо жарити. Картошку і печіночку я вже поставила варити. Цибульку ми зараз нарізаємо міленько, міленьким кубиком. Отак от міленько, дивіться, бачите як. І от дивіться, друзі, печіночка у нас вже закипає, цибулька наша жариться і картошечка, дивіться, теж уже вариться. Зараз ми це зваримо. Картошечку ми підсолимо, коли вона закипить, до готовності зваримо. Печіночку ми от, ну, буквально от з моменту закипання, не більше 10 хвилин її будемо варити. Вона ніжна, це куряча печіночка, вона ніжна, вона не любить, щоб її довго варили. От. І потім ми її розімнемо і соєдинимо з картошечкою, з цибулькою. Ну, це буде потім. А зараз нехай воно все вариться і жариться. Добрий день, любі друзі! Хочу вам запропонувати прісне тісто, пиріжки з нього. Для цього мені потрібно 250, чашка в мене 250 грам. Гаряча вода в чашці. Ну, десь от я от палець сунула, вона, ну, чувствується, що гаряча, але не пече. Солі, щоб ви розуміли, от дивіться, чайна ложечка без єдиної горочки. Бачите, от стандартна чайна ложечка. Солі, от, і 3 ложки столові олії. Все ми зараз, щоб воно все розтало. І додаємо отакі дві чашки, отакі от 250 грам чашка муки. І будемо замішувати тісто.
Ми тісто замішуємо, вода така доволі тепленька, тісто буде тепленьке. І зараз ми його будемо вимішувати. Друзі, щоб ви розуміли, що таке дві чашки муки 250 грамів. Це десь грам 400. Якщо у вас є віса, ви можете зважити муку. І от виходить от таке, вроді би трошки, бачите, тісто яке м'якеньке получилося. Вроді трошки ще липне до рук. Ну, його можна трошечки додати буквально щепотку муки і ще трошки вимісити, отак от як я зробіть. І повимішувати його. Ми його вимішаємо гарненько, і потім ми його поставимо, воно ще повинно постояти, от десь півгодинки, щоб воно стало ще більш еластичним, от, і щоб ми змогли його розтягувати, тому що в нас це буде тісто, яке ми будемо розтягувати. От дивіться, я буквально граминочку додала муки, воно краще стало. Гляньте, яке воно, гляньте. Бачите? Ну, ми його ще трішечки вимішаємо, щоб воно гарненьке було. Цей рецепт я взяла у своєї знайомої. Вона вже доволі солідного віку жінка. От, їй 86 років, і все вона говорить, я скільки всього знаю і вмію, і ніхто у мене ніякі рецепти не бере, щоб чомусь навчитися. От я у неї взяла цей рецепт цього тіста. Це тісто мені дуже подобається. Гляньте, яке воно гарненьке. От. І ми зробимо пиріжки. Я думаю, що Роза Михайлівна буде задоволена, що я навчилася і вам пропоную. Це дуже-дуже такий рецепт гарний, тісто таке. І ви можете всяку начинку робити. Я вам пропоную картошку і капусту, а ви можете яблука. Я вам ще покажу, як штрудель зробити з яблуками. Вот. Ну, це такий рецепт дуже-дуже гарний, і він Такий, ну, не такий, як всі остальні пиріжки, ну, має місце бути. Дивіться, яке воно гарненьке, гарненьке, м'якеньке тісто. Таке воно повинно бути. І ми його ставимо на півгодини. Роза Михайлівна бере у неї такий чугунок на 3 літра. І от вона робить так. Бере отаку дошку. Вот. На дошку присипає отак от муки і ложить це тісто, і розігріває чугунок, і накриває. І десь хвилин 20-30 воно стоїть і, як кажуть, доходить там чи созріває, отак от накриває вона. Ну, у мене, так як в мене чугунка немає, я отакою от кастрюлею накрию, нагрію кастрюлю і накрию, і щоб воно у мене постояло. Дивіться, друзі, у мене зварилась печіночка. Гляньте, яка вона гарненька. Я її в тарілочку викладаю. І зараз її прямо виделкою її отак от мнеш. Мнеш, і вона така буде однорідна. От. Гляньте, дивіться, вона дуже легка, вона м'якенька, вона ніжна. І якщо у вас є погружний блендер, беріть блендером його розімніть. Ну, от така от печіночка, гляньте, вона дуже-дуже легко, бачите, розминається. От. Поки в нас картошечка вариться, доварюється, ми з печіночкою зараз розберемося і додамо. Гляньте, воно дуже-дуже легко, легко, так що нам, щоб таких, бачите, гляньте. Все воно перетирається, вона, гляньте, получається однорідна маса, бачите? Ну, блендером, звісно, може і швидше, і легше. Ну, а я вам предлагаю отакий от самий простий варіант. Якщо у вас немає блендера погружного, то ми робимо так. Це невелика кількість печінки, що її можна зробити. Бачите, вона вже вся перетерлася. Дивіться, друзі, цибулька у нас пожарилась. Ми додаємо сюди печіночку і з'єднали її з цибулькою.
Поки у нас доварюється картошечка, печіночка з цибулькою у нас вже готова. Зараз ми давимо всю картошечку, яка у нас доварюється, і будемо соєдиняти її з цією вже масою. Дивіться, друзі, у нас вже і картошечка зварилась, ми її зараз подавимо, зробимо пюре і з'єднаємо вже з готовою цибулькою і печіночкою. І зараз ми от з'єднуємо картошечку. Це ми все з'єднуємо все в пательні і робимо однорідну масу. З'єднали ми все. Це в нас начинка для пиріжків. І от коли ми зараз її з'єднуємо, ми її доводимо до остаточного смаку. Зараз ви повинні попробувати на сіль. Вот. Обов'язково добавте перцю молотого. Може, ви ще любите якийсь смак, щоб був. Ну, я думаю, що тут, крім солі і перцю, більше нічого не потрібно. Доводите до смаку, нехай воно трошечки прохолоне, і у нас начинка для пиріжків готова. Друзі, дивіться, у нас начинка картошка з печінкою. Смак у неї повинен бути в міру сольоний, щоб можна почувалося, що коли смакуєте, що є сіль. І запах запах цибульки, запах печіночки. Обов'язково, щоб ви почули, ну, присмак був перцю меленого. Воно дуже смакує, коли будете їсти пиріжок. Друзі, я взяла ще одну частинку нашого тіста, і ми зараз будемо його теж розкатувати і розтягувати. Також трішечки муки сюди додаємо і розкатуємо. Тісто м'ягеньке, таке ніжне. І в кінці ми розкатуємо. От, щоб кінці у нас були тоненькі, їх потрібно розкатати.
Ми повинні трішечки муки підсипати сюди під низ і на цю сторону трішечки. Отак от. І все. І будемо зараз закручувати. Розкладаємо наш фарш точно так, як на пиріжки з капустою. Так, на краєчок нашого пласту розкладаємо фарш з картошки. От. І далі отак от і складати будемо. І так от. Так, так, отак от. І точно так же закрутимо, будемо змащувати олійкою, посипати мукою і потім уже будемо закручувати.
Такі в нас будуть пиріжечки з картошечкою. Зараз ми це все збризкаємо олійкою, помалюємо прямо і присипемо мукою. І будемо закручувати. Дивіться, отак от. І заодно трішечки вирівнюємо. Отак, дивіться, гляньте. Трішечки підтягуємо наш. Гляньте. Бачите, який в нас рулетик виходить. Доволі такий длинний. І гляньте, який у нас получився рулетик. І точно так же ми робимо. Ну тут у нас виходить легше, тому що у нас фарш картопляний. І він, бачите, як, дивіться, він легше, не так розривається. От. Бачите, які вони получаються? І ми їх отак от зробимо. Це ми будемо запікати. Ми будемо жарити. Частинку ми пожаримо, а частинку ми запечемо. Дивіться, отак от, гляньте, який. Бачите у нас? І дивіться, гляньте, так. І так трошечки придавимо. Гляньте. Отак ось. І отак от. Отак от. Такі у нас получаються пиріжки.
Що в нас вийшло? І ще тут пару пирожочків. Гляньте, скільки в нас вийшло пиріжків. І останній пиріжок. Все. Оці пиріжечки ми зараз пожаримо, а ці пиріжечки ми запечемо в духовці. Друзі, зараз ми будемо обжарювати наші пиріжечки. Опять-таки, олійки не дуже багато потрібно на пательню. Дивіться, так от. Щоб вона була вся покрита дно. От. І ми зараз будемо жарити наші пиріжки. Вогонь не потрібно великий. По тій простій причині, що вони будуть прожаритися. Ми їх ось, гляньте, так от трішечки їх приплюскуємо і будемо жарити. О, як добре, вони у нас всі помістились на сковорідки. О, все. Ми будемо їх жарити. Ми їх жаримо не на сильному вогні, десь так менше, ніж середній вогонь. Нам потрібно, щоб вони прожарилися, щоб вони були готові, щоб тісто було у нас не сирим всередині. Потихеньку жаримо.
Дивіться, друзі, я почала їх уже перевертати. І зараз я їх накрию кришкою, щоб вони точно були пропечені до кінця. Друзі, я от зняла наші пиріжки з сковорідки. Дивіться, які вони в нас получилися гарні. От. Зараз ми будемо робити пиріжки з картошкою.